Ембері.
Алоха, шановні! З вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас буде досить нестандартне відео, бо це не огляд, це не кальянна теорія, а сьогодні, як ви зрозуміли, будемо розмовляти про кальянні аукціони. Але буквально це через декілька секунд. Для початку хотілося б привітати нових підписників, тому що за півроку, як я повернувся, їх додалось близько 600, тобто приблизно 100 людей на місяць, і це прям прикольно, я не очікував, дуже дякую. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписаний, ставити лайки обов'язково і писати коментарі, тому що це допомагає просуватись україномовному кальянному контенту на моєму каналі. Отже, тепер, власне, до кальянних аукціонів. Що це таке загалом? Да, під час повномасштабного вторгнення я вигадав таку історію, як кальянні благодійні аукціони. Що це і навіщо це? Власне, навіщо? Це для допомоги ЗСУ. А як це відбувається? Виробники різних кальянних продуктів надсилають мені свою продукцію, і я з них роблю такі, можна сказати, збірні лоти. Ви, власне, робите ставки, як на стандартному аукціоні, і чия ставка виявилась останньою, той і забирає власний лот. Зазвичай ці аукціони проходять з понеділка по п'ятницю, один аукціон, тобто один лот на один день, до 10 години вечора. Ви ж можете запитати, де вони проходять, да? А вони проходять в моєму телеграм-каналі, в описі до цього відео є посилання, можете швиденько знайти. Угу. І, власне, до виробників я вже звертався в своєму інстаграм-каналі. Тепер хочу звернутися ще через YouTube. Якщо ти український виробник, або це може бути і магазин, і кальянка, і просто, як я тоді казав в минулий аукціон, добродій. Якщо маєш щось, що можеш відправити на аукціон, ти цим дуже допоможеш. Тому, будь ласка, пишіть в інстаграмі, в Директ або в телеграмі, кому де як зручно. Будемо все обговорювати. Отже, так само в моєму телеграм-каналі ви можете по прикріпленим повідомленням поклацати і побачити результати різних минулих аукціонів. Там ми купували і декілька дронів, і різні примочки до дронів, і останній раз це була прям машина. І потім ще на офлайн аукціоні я назбирав за один день 50 тисяч на ремонт тої автівки. Наразі я збираю на авто для 53-ї ОМБР, яка боронить, власне, нашу країну.
Так от, я почав цю історію з обмінів. Ця двіжуха з обмінами трошечки не пішла, і тому я вирішив повернутись до аукціонів. Також можу вам вже розказати, що досить немала кількість коробок у мене тут от недалеко стоїть від різних виробників, тому вже можна доєднуватись до лотів от з наступного тижня, з понеділка, тобто. І приймати участь, отримувати собі продукцію кальянну, натомість робити донат. По факту ви робите донат, тому що абсолютно всі 100% коштів, які ви заплатите за лот, мені далі підуть на допомогу ЗСУ. Ось так от, не забувайте, шановні, що повномасштабне вторгнення досі ще, на жаль, не завершилось, але ми все одно переможемо. Слава Україні! Па-па!